Сьогодні десяте листопада. Ковельська міська гімназія вийшла на подвір'я своєї школи, щоб провести флешмоб. Вчора Україна відсвяткувала День української писемності, а сьогодні ковельські гімназисти вирішили показати, як українська словесність у дії закликає до невмирущості українського народу. Виповнюють наш флешмоб, присвячений сімдесятиріччю визволення України від фашистських загарбників. Наш флешмоб присвячений сімдесят років після написання вірша Володимиром Сосюрою «Любіть Україну». А ще ковельські гімназисти посилають вітання у далекий Донбас, у місто Дебальцеве. Вам, хлопці, бо там народився Володимир Сосюра, щоб через сім років промовити до вас: «Любіть Україну!» Вам, хлопці на Донбасі, присвячується.
Україна єдина! Крим – це Україна! Україна єдина! Донбас – це Україна! Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом ясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, весною в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У пісні пташині, в електровогнях, у пісні у кожній у думі, дитячій усмішці в дівочих очах і в сяйві багряному шумі. Як та глибина, що горить десь гора, живе у стежках у дібровах, у соймах у і у хвилях Дніпра, і в хмарах води пурпурових.
Юначе, хай не буде для неї пісні, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів други, коли ти не любиш країну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любити захочеш тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть Україну, коханню мою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Україна єдина! Крим – це Україна! Україна єдина! Донбас – це Україна!